Вітаю, мене звати Куліков Роман, я студент другого курсу журналістики. В цьому відео хочу розповісти про штучний інтелект в контексті журналістики. Друг чи ворог? Штучний інтелект – це водночас і натхнення, і виклик для журналістики. Його вплив схожий на тектонічні зрушення. Одні бачать у цьому шанс звільнити себе від рутини, інші – загрозу для самої суті професії. То що він, друг чи ворог журналіста? ШАІ – прискорювач еволюції. Світ змінюється, і журналістика має змінюватися разом з ним. Чи не таким було відкриття друкарського верстату для літописців, чи не так само скептики критикували появу телебачення? ШАІ дає змогу автоматизувати механічну роботу, зведення даних, розшифровку інтерв'ю, навіть написання базових новин. Це не кінець професії, а її новий рівень. У відео «Штучний інтелект у журналістиці: досліджуємо нові виміри та потенційні загрози». Один із спікерів наголошує, далі цитата: «Журналістика не має боятися технологій, вона має навчитися використовувати їх собі на користь». Кінець цитати. Наприклад, редакція Reuters активно використовує ШАІ для створення фінансових звітів. Водночас журналісти отримують більше часу для аналітики та розслідувань. ШАІ не змінює їх статей, а стає їхньою третьою рукою. Постає загроза втрати унікальності. Однак журналістика – це не просто набір фактів, це мистецтво розповідати історії, ставити незручні запитання, давати голос тим, кого не чують. ШАІ не має емоцій, інтуїції, досвіду, того, що робить текст живим. У відео спікерка зауважує, далі цитата: «Чи ризикуємо ми втратити потік однакових текстів без душі та глибини?» Коли одна медіаплатформа спробувала замінити людських редакторів алгоритмом, читачі помітили, що статті стали сухими, повторюваними, позбавленими контексту. Врешті-решт компанія повернулася до редакторів, визнала, що живе перо має незамінну цінність. Відповідальність за правду. Ще одна небезпека – дезінформація. Фейки, створені ШАІ, можуть бути настільки реалістичними, що їх важко відрізнити від правди. Хто тоді відповідальний за маніпуляції, які випливають з алгоритмів? У дві тисячі двадцять третьому році одне видання опублікувало авторську колонку, створену ШАІ. Проблема? Вона містила вигадані факти. Хоча матеріал швидко прибрали, репутація видання постраждала. Етичні питання та роль журналіста. Журналістика – це не просто передача інформації, а також відповідальність перед суспільством. ШАІ може допомагати у зборі даних, але він не здатен оцінити моральні аспекти публікації. Чи повинен алгоритм вирішувати, які теми є важливими? У дві тисячі двадцять четвертому році один із західних ЗМІ використовував ШАІ для автоматичного створення новин про соціальні проблеми. У результаті деякі важливі питання були висвітлені однобічно, без глибини й контексту, що викликало хвилю критики серед читачів.
Висновок. Штучний інтелект – це ні друг, ні ворог, він інструмент. Все залежить від того, хто і як його використовує. Журналістика має адаптуватися, але не втрачати свою сутність. Найцінніше в цій професії – люди, які ставлять запитання, шукають відповіді та борються за правду. І цього не змінить, не змінить жоден алгоритм. Важливо не лише приймати нові технології, а й контролювати їх, аби вони не стали зброєю маніпуляції та бездушного контенту. Дякую за увагу.